Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Таня Ворона. Запрошую розпакувати покупки вихідного дня. Кому цікаво, приєднуйтеся, будемо розпаковувати разом. Сьогодні була на ринку, закупила молочні продукти. Ось такі домашні сливки. Коштують пів кіло, тобто п'ятсот грам, сто гривень. Смачні. І беру завжди в одної і тої жіночки. І що характерно на сьогоднішній день, що вона завжди говорить правду. Якщо вона з кислинкою, то вона каже з кислинкою. Якщо свіжі аж солодкі, то солодкі. Якщо сир, той, що дешевше прокисший, то вона каже, що прокисший. Якщо свіжий, то є свіжий. Ось такий, друзі, сир купила. один кілограм, коштує вісімдесят гривень. Як казали на селі, грудками. Ось і цей сир грудкою. <laughs> Скошту... Вона дає скуштувати, дуже смачний, та я вже знаю її продукції, тому взяла кілограм. Що буду ще готувати, не знаю. Може запіканку, може варенички, побачимо. Що? Так, ну, по молочці все. Так, що там далі у нас? А далі, друзі, купила ось такий шматочок ковбаси. В розрізі непогана, пахне смачно, але ще не коштувала. Відкрили магазин, завезли продукцію, і я вирішила посмакувати. Також до цієї ковбаски докупила такої курячої, написано куряча домашня, кишка натуральна, оболочка. І, і, і купила сиру теж в цьому магазині. Тут є ковбаси і сири. Зараз покажу сир, який купила. Ось такий шматок сиру. Тут просила триста грам, ну не знаю, скільки тут вона зважила, бо він пофасований. Так, сир, король сирів. І кошт триста тридцять чотири грами і за ціною вісімдесят п'ять гривень двадцять шість копійок.
Так, далі що у нас іде? Оця ковбаса, шматочок оцієї ковбаси. Ковбаса називається Бабусина і коштує п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, чотириста двадцять чотири грами. І домашня на дровах куряча. Оцей шматочок вісімдесят дві гривні сімнадцять копійок, триста вісімнадцять грам. І ковбаска і сир склали двісті двадцять гривень дев'яносто три копійки. Отака ціна ковбаси і сиру. Тут я вам говорила, сметана сто гривень, сливки, сир вісімдесят. Якщо хтось хоче млинців, будь ласка, заходьте. Млинці з м'ясом. Так, млинці у нас з м'ясом один кілограм шістсот вісімдесят, шістдесят вісім грам і коштують, коштують сто сім гривень вісімдесят сім копійок. І ось такі, друзі, цукерки. Цукерки коштують сто гривень, заважили на сто гривень, а за кілограм цукерок сто шістдесят п'ять гривень. От ідете, вибираєте, які вам до вподоби, але все одно коштують сто шістдесят п'ять гривень кожний. Кожний. Ну, от так, захотіли ви таких цукерок, також сто шістдесят п'ять гривень кілограм. І так само всі інші кавові ось тут у мене. Кавовий дует даже. Потім ось такі йдуть. Луїс. Так, далі хрустка ліщина. Отакі ось. Показую, які тут є у мене, бо так, метеорит ось такий. Фірми різні, є і Лукас, є, ну, різні різні. Ось такі. З полуни... з малиною, з начинкою малини. Так, ще є ось такі снігова вишня. Так, всі, мабуть, показала. Ну, зараз провірю, щоб не обманути. Ну, мабуть, всі. Ну, всі, мабуть, показала. два, чотири, шість видів. Да, шість видів таких цукерок. Ось, бачите, які. сто шістдесят п'ять гривень кілограм. У мене тут на сто гривень цукерок.
Ну, ось такі покупки. Молочка сто вісімдесят, ковбаса з сиром двісті двадцять, млинці сто сім і цукерки сто. Такі покупки в мене сьогодні. Кому цікаво, заходьте, подивіться, не забудьте написати коментар, поставити лайк. Кому сподобалось, підпишіться, підпишіться правильно, продивіться коротеньке відео, поставте лайк, напишіть коментар і нажміть на дзвіночок, він поміняє колір, і вам будуть приходити сповіщення про мої нові відео і нові роботи. А зараз я вам всім вдячна за те, що були зі мною, в кого хватило терпіння розпакувати зі мною упаков... розпаковку до кінця. Не забудьте віддячити за розпаковку лайчиком, якщо вам сподобалося. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного вихідного недільного дня. Захисникам за захист і лікарям дякуємо. Бережіть себе одне одного, всього вам найкращого. Пока-пока.